В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Трамп скоротив дедлайн для Путіна щодо досягнення перемир'я до 12 днів замість 50. Відлік починається від сьогодні. Про це президент Сполучених Штатів Америки заявив під час зустрічі з британським прем'єром Стармером у Шотландії. Дональд Трамп додав, що сенсу чекати немає, і він хотів бути щедрим, але ніякого прогресу немає. В разі, якщо Путін не погодиться на врегулювання конфлікту, глава американської держави пообіцяв ввести вторинні санкції проти РФ. Йдеться про 100% тарифи проти країн, які купують російські енергоносії. І невдовзі після заяви Трампа одна із впливових інформагенцій Туреччини процитувала слова президента Ердогана. Зокрема, він сказав, що незабаром у Туреччині буде встановлено стіл для переговорів, і кривава війна між Україною та РФ завершиться. Нагадаю, днями турецький очільник МЗС заявив, що під час останнього раунду переговорів у Стамбулі було досягнуто принципової домовленості про проведення зустрічі Зеленського та Путіна на території Туреччини. Тим часом росіяни розчарувалися у своїй ідеї вийти до адмінкордонів Дніпропетровщини та Донеччини, заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. За його словами, активність ворога на Новопавлівському напрямку помітно знизилася, тоді як основний акцент російських наступів зараз змістився на Покровський напрямок.
Якщо раніше Новопавлівський був майже другим, то зараз можна побачити, що, скоріш за все, росіяни просто розчарувалися у своїй ідеї досягнути адміністративних кордонів Дніпропетровської та Донецької областей, зрозуміли, що, незважаючи на те, що завдання стоїть, воно не настільки близьке до виконання, як їм здавалося, і трішки розстроїлись. Тому там за минулу добу, наприклад, 10 боєзіткнень, це, в принципі, як середня у нас зараз по зоні відповідальності по наших напрямках.
Російська армія продовжує тероризувати Дніпропетровщину. Нікопольщину атакували безпілотниками і артилерією. Гучно було у райцентрі, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській і Покровській громадах. Постраждали двоє людей – 15-річна дівчинка та 49-річна жінка. Бив ворог і по Синельниківщині. FPV-дронами поцілив по Межівській громаді. Понівечені сільськогосподарське підприємство, адмінбудівля і авто. Люди не постраждали. Ті, чия жертва ніколи не буде забута. У Дніпрі вшанували пам'ять закатованих та страчених у російському полоні. Серед них захисники і захисниці України, учасники добровольчих формувань та цивільні люди. Цей день вперше в Україні відзначають офіційно. Дата приурочена до дня здійснення терористичного акту вночі проти 29 липня 2022 року російськими військами в Оленівці проти українських військовополонених захисників Азовсталі в Маріуполі. У Дніпрі в пам'ять про загиблих провели поминальний молебень.
Україна Має не просто відзначати пам'ять жертв, пам'ять закатованих, знищених, замучених в російських катівнях. Україна має продовжувати боротьбу в ім'я пам'яті цих людей. Україна має перемогти попри все, попри біль, попри виснаженість, попри втому. Ми маємо пам'ятати попіл цих людей, він б'ється в наших серцях. І заради них ми маємо жити і боротися.
У Дніпрі відбувся реабілітаційний водно-спортивний захід «Сила, воля, перемога». Серед учасників близько 70 ветеранів разом із родинами. Кожен із них має свій бойовий шлях і тяжкі поранення, які стали підставою для звільнення зі служби. Щоб підтримати колишніх військових, Дніпро впроваджує дедалі більше подібних ініціатив, адже це важлива складова їхньої післявоєнної реабілітації. Як проходила вітрильна регата, бачив і наш Артур Орел.
Ми з вами будемо робити одну велику справу. Ця велика справа називається ветеранський спорт. Без спорту, без оцієї класної такої пригоди на воді під вітрилом, мені здається, не буде того релаксу, того розвантаження.
У Дніпрі пройшов реабілітаційний водоспортивний захід «Сила, воля, перемога». Понад півсотні колишніх військових разом зі своїми сім'ями взяли участь у вітрильній регаті. Серед них і ветеран 25-ї десантно-штурмової бригади Станіслав, який завітав сюди разом зі своєю дружиною та сином.
Сьогодні, ну, для мене це буде взагалі нові відчуття, і я думаю, що це дуже такий дуже гарний захід для спілкування між собою ветеранів, для спілкування родинами, і це така можливість перезавантаження, тому що, ну, дуже багато факторів, які впливають і на ментальне здоров'я, і на фізичне. От, і я думаю, що сьогодні це буде круто.
Раніше чоловік воював на Луганському напрямку, однак звільнився зі служби після поранення у 2023 році. Наразі Станіслав активно долучається до подібних заходів, які допомагають адаптуватися до мирного життя.
Тоді ще нічого не було, і от зараз, ну, це розпочинається, і це, ну, дуже добре, що піклуються за ветеранів і йде якась реабілітація для них.
Це регата на вітрильних яхтах для ветеранів, членів їх родин. Вони дуже Мають такий гарний попит. Всі наші заходи, вони направлені на реабілітацію, на психологічне розвантаження, на соціалізацію, на спілкування між родинами ветеранів і між собою, на спілкування з соціальними громадянами. Ми робимо такі заходи для того, щоб будувати нову культуру суспільства, нові сенси і нові кроки взаємодії.
Подібні реабілітаційні заходи у Дніпрі проводяться не вперше. Місто регулярно підтримує ветеранів та їхні родини, організовуючи для них водні тренування й інші оздоровчі активності. Усе більше таких ініціатив планується вже найближчим часом. Щоб дізнатися деталі, достатньо зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Артур Орел, Павло Черненко, ДніпроTV.
15 років за ґратами проведе інформатор РФ, який готував ракетні удари по ТЕС та військовому шпиталю у Дніпрі. За інформацією прокуратури, ворожий агент відслідковував наявність на території медустанови українських захисників, які проходять лікування після отриманих поранень. Також зловмисник розвідував орієнтовну кількість бойових евакомашин та іншого транспорту ЗСУ. Крім цього, спецслужби РФ отримували від нього координати адмінбудівель районних ТЦК та СП, а також блокпостів. Чоловік посварився зі знайомим та кинув гранату йому на подвір'я у Самарському районі Дніпра. Між двома чоловіками, які проводили час разом, виник конфлікт. Після сварки один із них пішов, але потім повернувся і кинув боєприпас на подвір'я знайомого. Люди не постраждали, проте вибухом було пошкоджено вікна приватного будинку. Правоохоронці затримали підозрюваного. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. У Дніпрі триває боротьба з незаконними спорудами. На вулиці Артеківській демонтували гараж, встановлений без дозвільних документів, прямо на газовій мережі. Така конструкція створювала потенційну небезпеку для системи газопостачання та мешканців навколишніх будинків. Як зміниться територія після знесення іржавих металевих самобудів, дізнавалася наша знімальна група.
У Дніпрі на вулиці Артеківській демонтували незаконно встановлений гараж. Конструкція роками стояла без дозвільних документів прямо на газовій мережі. Це створювало потенційну загрозу для всієї системи газопостачання та безпеки жителів району.
Було надано припис власнику гаража, але той замість того, щоб прибрати свій гараж, передвинув його на пару метрів і зробив ще гірше. Він майже перекрив прохід між будинком і дитячим садочком для мешканців навколишніх будинків.
Після цього вже написали скаргу мешканці будинку.
Крім того, конструкція перешкоджала й заїзду спецтехніки, яка могла знадобитися у разі надзвичайної ситуації. Натомість в одному з дворів на проспекті Богдана Хмельницького кілька років тому місцеві мешканці власноруч прибрали 25 гаражів. Ще 5 конструкцій демонтували комунальники. І на території, де стояли іржаві металеві короби, встановили сучасний дитячий майданчик зі штучним покриттям.
Декілька років тому взагалі тут був жах просто. Були гаражі, якісь сараї. Зараз от дитячі майданчики зробили, тобто дуже все чудово. Діти кожен день гуляють, тобто взагалі люди почали хоч виходити. Наша адміністрація молодці, дуже стараються, розвивається інфраструктура.
Ну, взагалі по місту у нас десь близько 20 тисяч гаражів, але більшість з них наразі заключила договори з комунальним підприємством на використання, тимчасове використання міської території. І принаймні вони сплачують кошти. За рахунок цих коштів це комунальне підприємство, крім іншого, робить благоустрій на території міста Дніпро.
Владислава Корінь, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
У Дніпрі триває комплексне оновлення колії за трамвайним маршрутом номер 1. Наразі ремонтні роботи тривають на ділянці від вулиці Княгині Ольги до вулиці Мостової. Тут буде замінено понад 200 метрів колії у двох напрямках, а також облаштовано нові переїзди із залізобетонними плитами на проїзній частині та трамвайними плитами на пішохідних доріжках. Докладніше про те, на якому етапі ремонт, дивіться у наступному сюжеті.
У Дніпрі тривають роботи з капітальної заміни трамвайної колії від вулиці Княгині Ольги до вулиці Мостової. Проект реалізується у рамках програми «Рух без бар'єрів». У місті модернізується транспортна інфраструктура для запуску нових низькопідлогових трамваїв, які забезпечать комфортне перевезення дніпрян і гостей міста.
Часто буває важко через колію переходити, тут на візочках або з коляскою буде легше.
Ну, воно ж, бачите, їм вже 100 лет этим путям. І все одно колись то треба буде обновляти. Ну і так, дивіться, город преображається. Приятно. Вулиці асфальт, особливо у нас там на районі. Вулиці асфальтуються, дворики, везде асфальт.
На ділянці замінять понад 200 метрів колії у двох напрямках, а також облаштують нові переїзди із залізобетонними плитами на проїзній частині та трамвайними плитами на пішохідних доріжках для зручності містян.
Спочатку ми провели демонтаж всіх рейок, шпальної решітки, були тут дерев'яні шпали, рейки типу Р-65. Ну, тобто вони вже втратили свій Останній раз путь ремонтувався 30 років тому. Тобто колія вже втратила можливість безпечного перевезення пасажирів.
До кінця тижня планують завершити ремонт колій на цій ділянці та перейти до оновлення трамвайної колії від вулиці Михайла Грушевського до Січеславської. Там планують оновити 250 метрів трамвайної колії. Катерина Мащенко, Костянтин Кесарь, Дніпро ТВ.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь за номерами, які наразі бачите на екрані. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент Міжнародного олімпійського комітету Кірсті Ковентрі заявила, що російські та білоруські спортсмени ймовірно стартуватимуть у зимових Олімпійських іграх 2026 року у Мілані та Кортіні. Втім, МОК поки що остаточно не визначився щодо їхньої участі, але, схоже, готовий дотримуватися тієї ж самої логіки, що й для Олімпіади в Парижі 2024, де лише ті, хто був визнаний нейтральним індивідуальним спортсменом, допускалися до змагань. Такий підхід цілком ймовірно буде повторено і на зимових Олімпійських іграх у 2026 році. Чинні срібні призери Європи та збірна України з CS2 команда Team Next Level стали переможцями турніру Escort The Proving Grounds Season 1, заробивши 38,5 тисяч доларів. Попри те, що змагання проходило за підтримки російського букмекера, український колектив вирішив взяти участь виключно задля здобуття рейтингових балів, які необхідні для потрапляння на топ-турніри світового рівня, заявивши напередодні про те, що усі виграні кошти будуть передані на потреби захисників України. У підсумку було закуплене важливе технічне обладнання для головного управління розвідки ГУР Міноборони України. Серед переданого реби з імерсивною системою охолодження, безперебійники, Starlink, дрони, Mavic та інші необхідні речі. Україна, здобувши 23 медалі, посіла 10-те місце загальнокомандного заліку на 18-му літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі, який завершився у Північній Македонії, зібрав близько 4 тисяч учасників 48 країн, які розіграли нагороди у 15 видах спорту. В скарбниці представників Дніпропетровщини 5 відзнак. В плаванні на 100 і 200 метрів брасом срібний дубль оформив Костянтин Федінчук. В легкій атлетиці Єгор Лапа завоював бронзу у метанні диску. В дзюдо у змішаному командному турнірі в складі збірної України Софія Балабан та Сергій Жадан стали бронзовими призерами. 14-ю фінішувала Україна на літній універсіаді, яка завершилася у Німеччині. Ми були представлені в 11 видах спорту і здобули 12 медалей, 4 золоті, 3 срібні та 5 бронзових. Перемогу ж здобула команда Японії: 79 медалей, 34 золоті, 21 срібна та 24 бронзові. Надія Кіченок з Дніпра разом з японкою Макото Ніненомію здолали 1-6, 6-4, 10-7 у фіналі парного турніру WTA 250 у Празі чешок Луцію Гавлічкову та Люсі Сам здобула. Таким чином, перемога для неї стала 11-ю у парних турнірах WTA і дозволила зрівнятися за кількістю виграних титулів у парному розряді турнірів WTA та Grand Slam зі своєю сестрою Людмилою Кіченок. Більше 12 перемог у парних турнірах з врахуванням виступів під прапором Радянського Союзу лише у Наталії Медведєвої. Інша тенісистка нашого міста Анастасія Ніколаєва стала переможницею турніру ITF G60 в Ейндховені, Нідерланди. Це третій титул для неї на турнірах ITF Juniors і другий у поточному сезоні. Вихованка дніпровського футболу, наразі капітан команди Українського державного університету імені Михайла Драгоманова Ксенія Гриценко стала чемпіонкою Європи з футзалу серед університетів. А вона особисто була визнана MVP, кращим гравцем змагань, і разом з Дар'єю Ковшик вони увійшли до символічної п'ятірки турніру. Олександр Соколов з Дніпра з рекордом сезону став срібним призером з бігу на дистанції 100 метрів на чемпіонаті Балканських асоціацій, змагання якого проходили у місті Волосі, Греція. Понад 250 учасників віком від 12 років до тих, хто розміняв восьмий десяток, вийшли на старт традиційного вже сьомого за ліком літнього легкоатлетичного забігу «Нічна десятка», який вперше увечері приймав стадіон Олімпійські резерви Дніпра. За свою історію стадіон Олімпійські резерви нашого міста чи не вперше приймав змагання з легкої атлетики з включеними ліхтарями штучного освітлення. Доріжки овалу арени того вечора стали місцем проведення традиційного вже сьомого за ліком літнього забігу «Нічна десятка», де нагороди на чотирьох дистанціях 5 і 10 кілометрів розіграли понад 250 учасників віком від 12 років до тих, хто розміняв восьмий десяток, хоча його проведення ледве не зірвалося через жахливий обстріл Дніпра росіянами у ніч проти суботи.
Хочу, по-перше, подякувати Нашим ППО «Небо». Була дуже важка ніч для Дніпра, але ми сьогодні зібрались на біговий івент, на традиційний легкоатлетичний забіг «Нічна десятка». Більше 200 спортсменів зареєструвались на цей забіг, 5-10 кілометрів. Буде нагородження як і віковій категорії, так і абсолют. Класні подарунки від спонсорів, класна атмосфера. Сподіваюся, всім сподобається.
Треба відзначити, що боротьба у забігах на дистанцію 5000 метрів у чоловіків і жінок була позбавлена інтриги. Так у представників сильної статі відразу зі старту лідерство захопив дніпровець Андрій Радзивило з клубу «Лонг Ран Дніпро», який вже на другому колі дістав хвіст тих, хто стартували, а кожне своє він у середньому долав за 3 хвилини 9 секунд, що й зумовило у підсумку його надпереконливу перемогу на дистанції.
Результат такий середній собі. Ну, підтримка стадіона дуже велика. Кожний круг мені диктували, мені дуже сподобалось. Ну, дуже приємна атмосфера. Тут коментатор дуже класний. По бігу почали трохи швидко, хотіли результату, але трішки більше потрібно тренуватися, щоб набратися опита, сил. І на наступних стартах вже будемо показувати результат.
Поступившись йому хвилиною і 10 секундами, другим фінішував Михайло Котляр. Ще трохи більш ніж через 30 секунд після нього завершив виступи Юрій Виноградов, який став третім. Під шалені оплески уболівальників і не менш палку підтримку коментатора фінішну пряму перетнув і наймолодший учасник забігів 12-річний Петро.
Мені дуже сподобалось, це було весело і круто. А щоб ще такі змагання було ще більше.
Щось подібне, як на дистанцію чоловіків, спостерігалося і у забігу жінок, де ніхто не зміг скласти конкуренцію Вікторії Бондарєвій. Хоча вона особисто залишилася незадоволена власним часом, зізналася, що бігти було важко і доводилося терпіти. Втім, нинішній старт розглядала як генеральну репетицію тренування з підвищеною відповідальністю за результат напередодні змагань на професійному рівні.
Потерпіти прийшлось сильно дуже сьогодні, погано біглось. Але взагалі змагання все так підбадьорювало, учасники, все воно так було, і вода, і там номери стартові, тобто все сподобалось по змаганню, все так дружно вийшло. Звісно, терпіла, але це було набагато легше, коли біжиш, в компанії за кимось. Тобто дуже сподобалось змагання. І погода, в принципі, могло бути гірше, якщо чесно. А так, все добре, результатом не задоволена, тому що в мене набагато швидший результат. Але <clears throat> як є, так є. В принципі, я не шкодую, що виступила.
Без однієї секунди, а так рівно за хвилину відстала від неї Катерина Косенко. Зізнається, що сама і тренер результатом задоволені, втім найважче було на останньому колі, тому є над чим працювати далі.
Результатом я задоволена. Тренер мій Олександр Лищенко теж сказав, що це добрий час. Ну, мені біглося спочатку легко, а потім в останній кілометр було дуже важко бігти. Сил вже майже не було, але треба було бігти, щоб зайняти друге місце.
На дистанції 10 кілометрів у чоловіків успіх святкував Денис Дєдов. У жінок сильнішою стала Марія Антипова. Традиційно усі переможці і призери своїх вікових категорій були удостоєні від організаторів, серед яких управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та партнерів дипломів, медалей, різноманітних подарунків, а 100 перших зареєстрованих учасників віком від 16 років отримали відзнаки фінішера. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоду, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Куди звертатись по допомогу? Подайте повідомлення через застосунок або портал Дія, обравши послугу «Є відновлення». Вкажіть дані про об'єкт, що постраждав. Додайте